Yesterday picked some music for us. Here's her pick. It's the great Maria Callas singing Genevieve from Romeo and Juliet.
Трампушка, про Трампушку хочу говорити. Чи слухав його спіч, виступ його там в Конгресі, в Сенаті. Jesus Christ, ну що я можу сказати? Прості фрази, значить. От, наприклад, Greenland, it's our secure. Це наша, каже, безопасність Гренландія. І безопасність всього світу. One way or another. Так чи інакше, ми візьмемо її, вона буде наша. Всі фрази заточені два-три слова. Такі промови, значить, розраховані на інтелект своїх виборців. Це простих людей, дуже мало освічених. І погрози, він забере назад Гренландію, знов забере назад Панамський канал і всього прочого. Пізніше дещо попробуємо розібратися з цим. Ну, але основне то, що є при ньому, <laughs> значить, я не знаю, як буде, але то, що скучно не буде, це 100%. Це жахи наступають. Ви розумієте Трампушку, це потрібно тільки послухати, що воно пише і молотить. Ви знайдете це, звичайно, кругом, де захочете, абсолютно у цьому пропагандиста Маска, комісара Маска коло нього. От, цьому твій екс він називає його, так? Значить, там написав, ну це цирк один, написав, що Канада введе свої теж тарифи проти американських, значить, також тарифів мит, які вони ввели на канадські товари 25%, якщо Канада посміє ввести такі самі мита у відповідь, то він ще введе мита на всі канадські товари і на суму, на яку він захоче. Розумієте? На яку він захоче. Ви розумієте? Це в цивілізованому світі, це вище уяви любої здорової людини, що таке могло чи може взагалі трапитися. Бачимо, погода <clears throat> не то щоби, а прямо таки точно скотська.
Значить, я кажу, що не знаю, що буде, добре чи погано, але сьогодні скучно не буде і не буде скучно, аж поки Трампушка сидить на троні. Коронований королем Америки. Подумайте собі тільки. І з комісаром, значить, Ілоном Маском і начальник штаба Венс. Ну, я не про це, там ще один між ними є з їхньої команди. З хрестом прийшов сьогодні на Fox News. О, я розумію, людина релігіозна, все. От, він був там десь на причасті, він ревносний католик, як він себе називає, да? Ну, але пороти і дурню таку, що це проксі війна, proxy war, де Росія воює з Америкою в Україні, і це ми маємо це зупинити, це, я пробачаюсь, ну, не лізе ні в які ворота, але от. І син, значить, кубінських емігрантів, прекрасно знає, що Рашка зробила з Кубою, наскільки все. І це дурню говорити, і намалювай собі хрестом, ну в церкві тобі намалювали, сам собі намалював, це нема різниці. От, ну, ви знаєте, і дурню пороти. Я розказував Proxy War, Proxy War. Я нагадався, колись кіно я дивився, ще чорно-біле старе кіно. Таке, значить, я думаю, ще десь перед Другою світовою війною його зняли оригінально. Ну, події в Африці проходять. Найробі, то була німецька колонія, якась сусідня країна, з нею десь вони воюють, значить. І в бар сидить, мені сцена запам'яталася, сидить там і грають офіцери, там англійці з німцями, французи є, бо там Конго то була французька колонія, там рядом була якась англійська колонія. От, а Найробі була німецька колонія, і це вони в війні ж. Ну, вони всі самі пани, вони грають в карти там, грають в більярд, значить, то грають в шах, п'ють, випивають собі все. І ну що, завтра, каже, продовжимо? А той каже, та ну, каже, у мене вже, каже, мало цих, каже, лишилося. Не хочу сказати це слово, воно, кажуть, зараз некоректне. Ну, чорних африканців. Ви ж, каже, моїх взяли і постріляли. Мені треба зо 2 дня, щоб нових пригнати. А той каже, добре, ну давай тоді з французькими будемо воювати, знаєш. Ну, о котрій годині починаємо? Починаємо в 8? Він каже, давай в 9 почнемо, бо я, каже, виспатися хочу. А де ти будеш, значить, я буду там на висоті, ти на деталі. Значить, твої будуть моїх атакувати, мої будуть стріляти, стріляти по них, стріляти. Може, візьмуть висотку, так? Якщо візьме, ну спорим, ти візьмуть вони завтра твою висотку мою чи ні?
О, це таке чорний юмор, кіно геніальне. Забув, як називається, старий роблюся, вже випадає з голови. Ну, це війна така називається Proxy War. От. І це якийсь хрестом, який Рубіо, в якого ще я скажу, трошки його зачіплю, в нього вуха якісь здорові, як у зайця. О, видно, Путін йому трошки натягнув їх, бо він дурню порить, да? О, так, ми живемо в вільній країні, і таке, ну так от, і казати, що це proxy war, proxy війна, war, war, англійське war, да, war. Да, так це просто або людина не в темі, або вона некомпетентна, або вона, скоріше всього, бреше, так? Хоча й хреста на лобі намалював, гріх перед Богом, як католік. Ну, я не католік взагалі, то я православний, ну я християнин християнину, скажу, так? Це гріх від Бога брехати. А там він рахується між ними самим поміркованим, бо там ще ж є такий, там це є Венс, оце який у нього vice president, mister vice president, який сказився тоді, коли назвав наш, значить, Зеленський назвав його Джей, от, це ім'я його перше, там, Кей чи щось таке. А, то він сказився, бо він треба казати mister vice president, розумієш? <laughs> Ну, таке. Ну, так воно не то, що воно в футболці бігало сірпом і молотом, діжджокеєм працював, вдівав цю футболку, бігав там по своєму общежитію у бурсі, по своєму там, де він жив, dormitory, гуртожиток, бігав в бурсі, діжджокеєм був. Женився на індуски взагалі в кальсонах, там як індуси ходять, так, то він на весіллі в кальсонах був, ці сорочці їхній, в цьому йому там на лобі щось намалювали. О, жінка сама з індуських іммігрантів, <coughs> і воно так себе веде, ви розумієте? Можете, які там хлопці зібрали. І та ще один, який комісар, то той, значить, ракети запускає, на Марс хоче перевести, зробити там город построїть на Марсі. Мечтатель такий, мечтатель, да. Тобто ми бачимо, це страшне діло, значить, скільки в того Трампушки було? 17 кримінальних діл, так було? То есть, і розумієте, це начальник у них, командир. І ви бачите, це Америка, сама мощна, сама демократична, сама на яку всі дивилися у світі, попала в руки таких, як російською сказати, проходимців, так? Пройдисвітів українською, пройдисвіт, гарне слово, пройдисвіт, проходимець, пройдисвіт. От, і це жахи, це жах для всього вільного світу, це жах для всього, розумієте? І вони <clears throat> саме противно саме брехня. Брехня, яка йде, вона таких, вони брехуються, і це прямо жах один.
Звичайно, ще не можна таку стороною обминути їхній з'їзд. О, це ще щось чимось. Ой, Трампушки виступ в Конгресі, в Сенаті. От, я слухав, але я не зміг. Прості фрази. Прості фрази в голову заїдають, западають. We will make America great again. We will make America rich again. Ми зробимо Америку багатою. Ми зробимо Америку знову, знову. Ми зробимо великою знову, значить. І ці фрази, такі прості фрази. Ми Newfoundland, no Newfoundland, Newfoundland, Greenland going to be with America, it's going to be one way or another. Так, розумієте, нема слів. Два такі прості фрази, що Гренландія має бути за нами, Гренландія для нашої безпеки, і значить, ми її заберемо так чи інакше. Розумієте? Ну, але саме більше, що поражає, це, значить, то, що оплески. Оплески. Бурные продолжительные аплодисменты во время выступления дорогого и любимого товарища генерального секретаря Леоніда Ілліча Брежнєва. Я пам'ятаю з дитинства, коли я дивився цей телевізор, то я не міг цього дивитися, бо Брежнєв виступав, хлопали долоньки, хлопали долонями і вставали всі. То саме. То страшно. Розумієте, страшно. Півзала стоїть, ну більшість, бо республіканці більшість мають. І хлопають. Він 100 раз більше. Хтось сказав, я не рахував, хтось сказав, більше 100 раз вставали і хлопали, коли їхній Трампушка виступав. Це жахливе, розумієте, це лякає нас конкретно всіх. От і в цей час, коли, значить, таке робиться, Трампушка розказує, що він з президентом Путіним, з Путіном він там говорив, і Путін, значить, згоден на мир. І Путін хоче на мир, хоче миру. І він Зеленського заставить. Це називається світ на виворіті. Або World Upside Down. Ми живемо зараз в Upside Down World, в світі на виворіті. Я Зеленського не дуже так сильно люблю. Пробачаю, значить, коли Трампушка робить рекламу Зеленському, кажучи, що в нього, значить, там 4% популярності. І коли називає Зеленського диктатором. О, ви розумієте, І я подивився на поведінку пана Зеленського в Білому домі, як на нього, як коршуни напали ці два, значить, і я прямо зауважав Зеленського. Я вам що скажу? Я вам скажу. Багато людей кажуть, Зеленський — це war hero. Ну, ви розумієте, що це таке. Я не кажу, що вже аж так, але ви розумієте, я побачив, що він бідний 3 роки, він може некомпетентний до кінця, він може не знає англійської добре. Але то, що він вперся, вперся, і він як на своєму місці зараз, і воно видно, що це.
Talk, but yeah, just chat it up, have a good time. <laughs> Yeah.
Як погодка сьогодні така собі. Наприклад, то, що Путін диктатор, це знають всі, так? Ніхто ж не спорить з цим, так? Що Путін диктатор. От, але інтересна ж картина не в тому. А в тому, що, значить, Трампушка називає диктатором нашого Веню, Зеленського, блядь. Я вибачаюсь, не Веня, все, як його назвати? Називає його диктатором. Ви розумієте, що саме прикол, який в цьому? От, а він же ж не є диктатор, <laughs> розумієте чи ні? І після того, як він держався у Білому домі, я дуже позитивно про Зеленського, що я вам скажу, я дуже позитивно. Він для мене майже вже герой. Ой, молодець, молодець, він не налякався там Венса, не налякався з Трампушкою. О, як він називає Трампушку? Оранжевий клоун, по-моєму, його називає. Чи жовтий клоун, щось таке я чув. Хтось сказав, так, да. Так, погода мерзена сьогодні, що жахи. Ходимо на новини, що в нас в Канаді. В тарифи, значить, все вперед, тарифи йдуть. І в Трампушка тарифи вже ввів, а потім відмінив їх на місяць, потім знову ввів, потім знову відмінив, ну, на automotive індустрію відмінив знову на місяць. Поставив на hold, сказав, що почекає. О, ну, таке враження, що це божевільний, значить, будинок, і він, бідний, сам не знає, що він робить. Оце я дивлюся, бо у мене студенти мають прийти зараз, то показатися. Бачу хату, ту фермерська хата така. Зараз покажу її, включу цей. Але діло в тому, що не показуються, значить, не по цей. Не, але вже показуються студенти. І за хвилинку я вам хату покажу. Це фермерська така хата. Я забираю тут дитину. Ну, він займається тим, що він цей чудак, він картоплю вирощує. Оцей отакий будинок я покажу. Я під'їхав, бо зараз маю забрати студента звідси.
In sections to the Richmond ramp.
Оце ми бачимо погоду, яка по великому кругу.
It's cloudy right now.
Що ж саме насправді сталося в Канаді зараз такого цікавого з цими митами американськими? <clears throat> Значить, <clears throat> Канада також ввела мита на деякі товари. Сказали, за 3 тижні знову будуть вводитися ще мита серйозні. Ну, але <clears throat> вчора, значить, він поклав на місяць на automotive, Ну, автомобільна індустрія тут дуже сильно інтегрована. Кажуть, <coughs> щоб зробити автомобіль, наприклад, Ford F-150, пікап цей, да, знаменитий, то його перевозять 11 разів через кордон, туди і назад возять. От, але сказав Форд, це прем'єр Онтаріо, що він навіть не думає, щоб де понизити якимось чином ці тарифи забрати назад. На все то все, коли 100% вони назад заберуть, будуть тарифи на них. Будуть ще тарифи більші, значить. І на то, що навіть на електрику вліплять мита, яка виходить з Канади в Штатах, що вони поставлять мито на неї. Вихідне мито, так? Ще що цікаво, у них немає там таких мощностей, щоб компенсувати цю Канаду, канадську електрику, яка виробляється тут. Аж ніяк вони не знайдуть, бо немає електростанцій, треба будувати. Так само, що саме страшно, Путін хоче обмитити канадські мита на алюміній, на все канадське, а щоб купляти, значить, російський алюміній. Ви розумієте, дешевше знайде. Це, ну, це чутки, ну, і уран російський хоче купляти не канадський, а російський. Або контролюємо російськими олігархами в місцях, де вони є. Ну, це що страшні діла з цим Трампом. Так, ну, але поки мита є митами, але страдають прості люди. Прості люди, я був 10 тисяч, ну брешу, ну був багато разів в Сполучених Штатах, 10 тисяч разів не був. Ну, оцей називається на вихідні шопінгу. Це поїхав туди в Америку, скупився, і там так дешево, і вибір такий, і все дешевше, такі оригінальні, то є такі люди. Ну, мені здається, більше для них це як просто прогулятися. От в неділю нема що робити. От сів на автомобіль з жінкою, поїхав туди в штат Нью-Йорк, там побігав по магазинах, щось купив. Я багато разів був, дивився, нічого дешевше я не бачив і лучше, ну взагалі не бачив нічого. А ще додай гроші на бензин, а ще додай, що ти там якийсь червонець віддасиш на той місток, щоб переїхати туди, в той штат Нью-Йорк. Да. І в самому ділі вийде не то, що виграв, а то, що програв. От. Оце так, що треба розуміти це діло. От. Але що ще інтересне про це все?
Щоб сказати так серйозно. Так от, сусідка у мене поїхала, значить, вона раз в 3 місяці, в два, там вона щось дуже вона там <laughs> знаходить таке, що тут немає, і воно там виходить, і штуку купила, на штуку купила там цього всього, значить, ну. І ну, звичайно, її вже в Канаді тут спитали на кордоні, а що ти купляла? А от вона і чек у мене є, чеки є, все, чеки вони її взяли. А в Америці купила, ну так, хто б на це увагу раніше звертав. На цих один день людей, які туди-сюди їздять. 250 баксів. <laughs> Вона ще зверху заплатила, зняли з неї 250, як контртариф, як ну, мито на канадійське, на американські мита на наші всі товари, які з Канади йдуть. Тут, от, і це відражається на таких, які то ж нормально, нормально так дешевле в неї зробилося, заплатила ще на 1000 потрачених в Америці, заплатила ще 250 в Канаді. Получилось выгодно. От. І я знаю, чи потягне <laughs> ще туди їздити, купляти. От. А на самому ділі це погано для обох країн, це погано для економіки, це погано. О, видно, задача в Трампушки і в його цього кого, до Spaceman є, <laughs> є з хрестом на лобі є вже один, а другий, що там футболки в нього там серпом і молот. От команду зібрав. <laughs> Це не капець, це капець. Ну от. От, і мені, я звертаюсь до наших українців, які приїхали сюди вже після падіння Берлінського розвала вже Совєтського Союзу, осіли в Сполучених Штатах, отримали громадянство і пішли, голосували за Трампушку. От. І я хочу вас спитати, ну добре, я знаю, що ви багато з вас такий феномен, да, феномен, який називається «Я русскоязычный», да, украинец, конечно, конечно, украинец, но я русскоязычный, и я этим горжусь. От такі феномени є, вони ходять, но вони розказують, що вони, ну оці феномени, вони за Трампушку в основному голосували, ви розумієте, в чому справа? От, і ви розумієте, я попали мені, тепер я дивлюся, у Франції опрос зробили таке опитування, і 73% французів, який номер 73 чудовий, сказали, що ми більше не рахуємо Францію. Франція не рахує, ми, французи, не рахуємо Сполучені Штати нашим основним союзником. 73% після цього всього. Після цього всієї подлості лишити Україну без цих розвідувальних даних про запуски російських літаків, російських ракет, російських дронів, лишити Україну сліпу. Розумієте? Що це таке Трампушка на самому ділі? Який він подхалімат робить цьому, значить, своєму візаві. Ну, але, значить, І в Канаді, я думаю, що такий самий нам номер. То ця ситуація йде: розхитай спочатку, створи хаос, а потім, знаєш, приймай рішення. Ну, але ми повинні перед Макроном стати, значить, на коліна, бо французи є французи. Це його прекрасна, він сказав, що в нас є ядерна зброя, ми можемо захистити всю Європу. А Україна не є якась там країна на околицях, десь вона, а Україна наш союзник, і вона також має бути з нами в одному клубі, і ніхто ніколи ми не згодимося ні на які територіальні поступки, тим більше на окупацію України. Противага Трампушки, є в цьому світі ще розумні люди. От. І ми маємо в Німеччині зараз більш відповідального, реалістичного, тверезомислящого політика, який Мерц, його прізвище, який до влади попав, виграв вибори останні і приведе, і прямо бачить, що це робиться. Світ помінявся, ви розумієте, світ помінявся і дуже боляче, але, похоже, в Америці владу захватили не зовсім порядні люди, які хочуть, ми знову робимо Америку great, ми зробимо Америку великою, знову ми зробимо Америку багатою, знову за рахунок кого? За рахунок Канади і окупації Гренландії, що вони взагалі говорять, що вони в голові там ніхто не знає. Основи сучасної історії, нової історії, новітньої історії закладені у Франції після Французької революції, рівенство, братство. О, це все було там, зродилося звідти. І Європа не має бути колонією Америки. Ми, в принципі, європейці, створили цю цивілізацію. І вона йде, вона зроблена нами. А Америка, Сполучені Штати, Канада – це просто колонії. Розумієте? Репліка, вона ніколи не може бути ліпша за оригінал. Що треба знати? І тому Європі після нам це нелегко європейцям далося. Нам пройшло довгий час доходження до цього через війни, дві тільки в останнє століття, через геноциди. О, але я надіюсь, що це були уроки добрі для нас, європейців, і до нас прийде прозріння. І ми, як були двигуном цивілізації, і так і залишимося. І зараз Європа об'єднається, реорганізується і зробиться Європою знову. І що на нас будуть приклад брати інші народи, інші раси, інші країни, інші континенти, а не на... Да.
Трампушку з його гопніками. Це <laughs> позор для Америки, я ще кажу. Ніколи за всю майже 300-літню історію, ну, скажімо, менше трошки, ну, але майже до 250-літню історію Америка не була на стороні диктаторів, ніколи не була на стороні агресорів, ніколи не була на стороні зла. То, що час зараз проходить, це абсолютний нонсенс. І це ніхто повірити, ніхто люди, ніхто не може. Розумні люди цього не розуміють. Оце все, що це все добре. Добре, це все, що я хотів сказати сьогодні. Всім гарного дня.